Вітаю, колеги! Продовжимо розмову про ревматичне ураження мітрального клапану. Саме про стеноз мітрального клапану. В цій другій частині ми з вами приділимо увагу оцінці важкості мітрального стенозу. Таблиці, які ви бачите на моніторі екрану, були запропоновані авторами рекомендацій 2023 року, для того, щоб ми з вами мали змогу класифікувати мітральний стеноз за ступенем важкості. Для того, щоб це зробити, нам необхідно оцінити площу мітрального отвору, час напівзниження тиску, середній трансмітральний градієнт та максимальний систолічний тиск в легеневій артерії. В залежності від того, яку цифру з кожного параметру ми з вами отримуємо, ми можемо класифікувати мітральний стеноз на легкого ступеню, середнього ступеню та важкого ступеню. Почнемо з оцінки площі мітрального отвору. Для цього в нас є як мінімум дві методики, які зазначені в останніх рекомендаціях. Перша методика називається планіметрія мітрального отвору. Вона досить проста, особливо якщо в нас з вами добра візуалізація. Ми з вами добре бачимо мітральний клапан, його стулочки і можемо з вами обвести цю площу. Як це зробити технічно? Для цього нам з вами необхідно, по-перше, вивести парастернальний доступ по короткій вісі лівого шлуночка, зріз на рівні стулок мітрального клапану. Ми з вами записали кінопетлю, натиснули фріз. Далі трекболом знаходимо діастолу, той момент, коли стулки мітрального клапану розкриті. Шукаємо на панелі управління клавішу Calc, Calculation або Measurement, де закладено формули. Натискаємо. Обираємо серед всього переліку, що нам пропонує апарат, саме планіметрію мітрального отвору. І далі апарат вам пише, що необхідно обвести стулки мітрального клапану по внутрішньому краю, і машина сама розрахує вам площу мітрального отвору. Все досить просто. Що ще рекомендують нам робити? Якщо ви маєте справу з дійсно маленькою площею отвору, то рекомендовано використовувати зум, щоб краще розпізнати структури і зробити це обведення. Хочу зазначити пару моментів і надати корисні поради.
Ви можете мати справу з такими проблемами, які можуть призвести як до недооцінки площі мітрального отвору, так і до переоцінки. І щоб уникнути цих помилок, я хочу якраз їх проговорити. Перше, ми з вами повинні бути уважні щодо правильності виведення самої проекції. Ми з вами повинні розташувати промінь з парастернального доступу по короткій вісі таким чином, щоб він проходив саме через кінці стулочок мітрального клапану. Якщо він буде проходити через середину стулок або через місця їх кріплення, то ми з вами можемо штучно збільшити площу отвору мітрального клапану. Нас цікавить саме рівень кінців стулок мітрального клапану. Як це зробити з короткої вісі лівого шлуночка? З довгої все зрозуміло, ми з вами прекрасно бачимо і кінець, і середину, і місце кріплення стулок. А як це зробити з короткої вісі? Ви можете спочатку вивести парастернальний доступ по короткій вісі на рівні папілярних м'язів, а далі повільно робити нахил датчиком і спрямовувати ультразвуковий промінь, поки ви не побачите стулочки мітрального клапану. Перша частина стулок, з якою зустрінеться промінь, це буде якраз рівень кінців стулок. Тут ви вже можете натискати фріз, шукати трекболом момент розкриття стулок та обводити їх по внутрішньому краю. І ще одна корисна практична рекомендація – уникайте надмірного посилення гейн, тому що це може призвести до недооцінки площі мітрального отвору. Що таке гейн? Ви можете подивитися в моєму попередньому відео «Оптимізація зображення в 2D режимі». Наступний параметр, який ми з вами повинні оцінити, це час напівзниження тиску – Pressure Half Time. Скорочення англомовне PHT, можливо, саме воно в вашому апараті. Час напівзниження тиску визначається як часовий інтервал, який вимірюється в мілісекундах. І це часовий інтервал між піковим трансмітральним діастолічним градієнтом на початку діастоли. Дуже багато слів, що це таке? Ми з вами виводимо за допомогою спектрального доплеру кровотік, спектр потоку на мітральному клапані. Ми з вами знаємо, що потік через мітральний клапан йде саме в діастолу. І ось ця максимальна швидкість і максимальний градієнт, який формується на початку діастоли, нас якраз цікавить. І час напівзниження тиску – це якраз часовий інтервал між ось цим піковим трансмітральним градієнтом на початку діастоли та точкою часу, ось вона, коли градієнт тиску падає вдвічі. PHT в нормі складає десь 50-70 мілісекунд. При мітральному стенозі він зростає. І на основі PHT ми з вами можемо розрахувати, це друга методика розрахунку площі мітрального отвору. Наче все складно. Як це зробити технічно? Технічно це зробити досить легко. Нам з вами необхідно вивести апікально чотирикамерну позицію. Далі активувати непреривно-хвильовий доплер, розташувати промінь між стулками мітрального клапану і зафіксувати спектр потоку на мітральному клапані, цей трансмітральний потік. Далі ми з вами на апараті знову беремо цю клавішу, де закладено формули Calculation або Measurements, і обираємо, що ми з вами хочемо, в нас є намір розрахувати час напівзниження тиску. І машина вже далі каже, що вам робити. Машина каже, що, будь ласка, перший курсорчик вам потрібно встановити якраз на цьому піковому трансмітральному градієнті. І далі по контуру потока нам необхідно з вами провести цю лінію, цей схил. І вже машина сама розрахує час напівзниження тиску. І розрахує і час напівзниження тиску, і за формулою, яка закладена, розрахує в тому числі площу отвору мітрального клапану. Все досить легко і досить безпроблемно. Але можуть бути але. Досить часто ось це низхідне коліно сповільнене кровотоку носить бімодальний характер. Ви бачите, як виглядає спектр потоку. В нас є більш швидкий такий крутий нахил, ось він, на початку діастоли, і є більш пологий нахил вже десь на середині та залишку діастоли. Бачите, як відрізняється спектр потоку. Тут в нас все рівненько. Ми з вами встановили його на піку і провели лінію, яка якраз окреслює схил. Все досить просто. А якщо в нас такий скажімо так, умовно, такий бімодальний, так, з двома схилами, двосхильний, якщо так можна сказати, кровотік. Чому тут зображені дві такі ехограми? Тому що вони зроблені за допомогою трансезофагіального ехокардіографії. Ви бачите, як виглядає цей кровотік. Я його перевернула, щоб вам зручніше було зрозуміти, як визначати, як працювати з цим потоком на мітральному клапані. Тобто другий варіант, який може бути, що ви бачите два схили. І як же ж бути тут? Ось в таких випадках рекомендовано оцінювати більш пологий цей схил. Тобто нам необхідно встановити з вами точку максимальну ось тут, і далі вже контур провести по схилу ось цьому пологому, і машина вже розрахує нам PHT. Тобто не ось так, як червоною лінією, а як білою лінією. В максимум в нас буде зазначено ось тут. Саме сюди ми з вами ставимо курсор і потім з вами повинні очертити ось цей схил, саме пологий. І на це потрібно звернути увагу, тому що такі ситуації можуть бути. Оцінка середнього градієнту тиску, третій параметр, вона досить легко обчислюється самим апаратом. Знову, коли ви вивели з апікального чотирикамерної проекції за допомогою непреривного хвильового доплеру спектр потоку трансмітрального, ви обираєте за формулою Calculation або Measurements розрахунок параметрів на мітральному клапані, машина вас просить обвести поток і вже сама видає вам параметри, в тому числі середній градієнт тиску трансмітрального кровотоку. І ви вже можете його підставляти в таблицю і розуміти, що ж відбувається і яка важкість мітрального стенозу. Що ми з вами в більшості випадків очікуємо побачити у пацієнтів з мітральним стенозом? А саме те, що в нас буде певна позитивна кореляція, що пацієнт, наприклад, з досить вираженими симптомами буде мати підвищений градієнт тиску, що в цього пацієнта буде невелика площа отвору мітрального клапану. Так? Тобто тут в нас позитивна кореляція, тут негативна кореляція. Так? Чим більше і яскравіша симптоматика, тим більше градієнт тиску, тим менша площа отвору. Але може бути таке, що в нас може бути дискордантність, неспівпадіння симптомів з градієнтом тиску і з площею отвору мітрального клапану. А в цих ситуаціях ми з вами повинні розглядати необхідність проведення стрес-ехокардіографії, коли є ось така невідповідність яскравості симптоматики з тими параметрами ехокардіографічними, які ви наміряли.
І якщо трансмітральний середній градієнт тиску складає більш ніж 15 мм за ртутним стовпчиком під час ехокардіографії з фізичними навантаженнями, це може бути і тредміл, і це може бути і попросити пацієнта там разів 10 присісти, або більше або дорівнює 18 мм за ртутним стовпчиком під час ехокардіографії з добутаміном, якщо в нас при дискордантності цієї ситуації і виконанні стрес-ЕХОКГ отримали такі параметри, це може вказувати або на те, що перед нами пацієнт з гемодинамічно значущим ревматичним мітральним стенозом, або ці знахідки можуть ідентифікувати пацієнтів, які можуть отримати користь від втручання. Будь ласка, не забувайте, що у пацієнтів з мітральним стенозом, окрім того, що потрібно його взагалі ідентифікувати, оцінити важкість, ми з вами повинні звернути увагу і на розмір лівого передсердя, який також змінюється у пацієнтів з мітральним стенозом в сторону зростання, і особливо надавати перевагу не лінійному розміру, а саме індексованому об'єму лівого передсердя на площу поверхню тіла пацієнта. Окрім того, досить часто, чим більше об'єм лівого передсердя, якщо ще у пацієнта її розвивається фібриляція передсердь, то це такі благоприємні умови для тромбоутворення, також шукаємо. І ми з вами уважно продивляємося, чи нема тромбів. Також оцінюємо праві камери серця та вірогідність легеневої гіпертензії у таких пацієнтів. Ну і, звісно, не забуваємо дивитися інші клапані. Якраз в мене було дуже доречне запитання від слухача циклу спеціалізації, який зараз проходить. Якщо б побачили ураження ревматичне мітрального клапану, чи потрібно шукати ураження ревматичне інших клапанів? Дійсно, потрібно. Ну, по-перше, ми з вами по протоколу повинні продивитися кожний клапан. І, звісно, ми з вами не можемо виключити таку ситуацію, що при хронічній ревматичній хворобі серця може вражатися не тільки мітральний клапан, може вражатися аортальний клапан, трикуспідальний клапан, тому ми з вами обов'язково оцінюємо інші клапани в тому числі. Що ми з вами повинні забрати з собою після того, як прослухали цей матеріал?
По-перше, для оцінки важкості мітрального стенозу необхідно застосовувати комплексний підхід. Це і симптоматика, вираженість її, це і фізикальне обстеження пацієнта, і анатомія клапану та підклапаних структур, наскільки вони змінені, що було в першій частині лекції, це і оцінка площі мітрального клапану з різними методиками, середній градієнт тиску, і PHT, вірогідність лівого легеневої гіпертензії, оцінка камер серця і оцінка інших клапанів в тому числі. Обов'язково взагалі в протоколі ехокардіографічного дослідження ми з вами повинні зазначати ритм пацієнта, взагалі чи він синусовий чи ні, і яка ЧСС, тому що, звісно, це впливає на аналіз ЕхоКГ параметрів. І пам'ятаємо, що стрес-ехокардіографія повинна бути розглянута у випадку невідповідності симптоматики та тих ЕхоКГ параметрів, які ми з вами наміряли. Друга частина розмови, присвячена ревматичному ураженню мітрального клапану, закінчена. У нас ще буде третя частина, тому що, звісно, при ураженні мітрального клапану через хронічну ревматичну хворобу серця і ті зміни, які відбуваються, ми з вами можемо отримати не тільки стеноз, а в тому числі і недостатність на мітральному клапані. Але про це вже в третій частині.